Діви, привіт! Рада вас вітати. Подивимося, яким буде для вас період із сімнадцятого по двадцять восьме лютого. Чим він вас порадує в плані особистого життя, кар'єри і фінансів. Особисте життя, четвірка жезлів. Для тих, хто в нас наразі самотній, туз пентаклів. Шикарно, гляньте. Трійка пентаклів, колесо фортуни, туз пентаклів. Тут у вас такий період, що ви зможете знайти не те, що любов, а скоріше навіть однодумців, друзів, нове коло спілкування. А там, по колесу фортуни, да, вже доля а, підкаже. Але в першу чергу це а, прям дуже класне розширення кола спілкування. Можливо, перестаєте сидіти вдома і починаєте кудись виходити, чимось займатися, знайомитися із людьми. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Місяць, суд, туз чаш, сімірка жезлів. Ну, тут боротьба. Тут для когось вже може йти ем, розлучення і очікування, скажімо так, на результат, на фінал уже. А, і знаєте, що тут цікаво? Що всі насправді отримують те, що вони хотіли. Тобто тут в плюсі будуть всі. <laughs> Так хочеться сказати. Тут дійсно в плюс вийдуть всі. Що в нас буде відбуватися для тих, хто в серйозних і стабільних відносинах? Так, лицар мечів, вісьмірка жезлів, ієрофант, королева мечів. Четвірка чаш на фоні. Вона мені тут говорить про те, що ви можете, може бути підвищена конфліктність на цей період у вас в парі, можливо, з'явиться якась нова інформація, бо ви будете дуже багато спілкуватися стосовно когось питання з вашим партнером. І це може бути пов'язано з питаннями дому, також юристи, адвокати, якісь документи, от все, що з цим пов'язано, можливо, легалізація, подати документи на те, щоб отримати якусь субсидію. Ну, тобто все, що пов'язано з бюрократією. Ось так. Також ситуація ще може бути така, де і як жити після того, як ви одружитесь. Теж цікаво. Чи потрібне вінчання? Теж цікаво. Як, яким буде наша подальша е, сім'я? Да? Тобто ваш партнер може по одному бачити, а ви по-іншому. Ну, а для тих, хто вже в шлюбі, то це та питання ремонти, продажі будинків, купити будинок чи квартиру, це все легалізувати, звертатися до юристів, адвокатів, нотаріусів. От все в такому ключі. В питаннях роботи. Сімірка пентаклів. Для тих, хто в нас не працює. Так. Для когось тут очікувати на аліменти або на якусь підтримку від вашого партнера, якщо ви в шлюбі. Ну, для тих, в кого, наприклад, розлучення, ви самі виховуєте дітей, то тут, да, очікувати на аліменти і, ну, хвилюватися, як, як це все пройде і чи будуть вам взагалі ті фінанси присилати. Тобто тут очікування на результат, очікування на якусь фінансову підтримку. Для студентів очікувати на е, стипендію, можуть десь трохи затримувати, наприклад. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Тут ви розумієте, що, знову ж таки, може бути, можете влаштуватися на роботу і зрозуміти, що це не ваше, і звільнитися. Саме через керівництво. Керівництво може вам не сподобатись. Також може прийти розуміння, що там, де ви знаходитесь зараз, ви не на своєму місці. І вам треба міняти або професію, або взагалі місце проживання навіть. Для тих, хто в нас вже працює, але по найму.
Сила, королева пентаклів, трійка чаш. Ну, тут загалом ситуація у вас непогана, багато працюєте, багато треба витримки, фізичних сил, там, такий активний у вас період. Також, не знаю, можливо, начальниця у вас міняється, начальник, начальниця або якась а, працівниця, королева пентаклів з'являється. Це може бути і ви своєю персоною, та? Тобто ви тут в колективі спілкуєтеся і загалом працюєте, чекаєте на результат. Сила говорить про те, що фізично вас буде так вимотувати ваша робота протягом цих двох тижнів. Ще можете знайти собі друзів на роботі. Ще так може бути. Для тих, хто працює як фрілансер, сам на себе. Трійка чаш, сімірка мечів, десятка пентаклів. Так, тут багато хороших відгуків. А ще тут можуть, можете побороти ваших конкурентів, а ще тут якось через, не знаю, через обман отримати собі конкурентових а, покупців. Тобто, якимось чином ви тут знаходите важіль впливу і до вас перебігають, да, як то кажуть, да, переманюєте до себе. А ще тут загалом можуть бути святкування якогось проєкту, можуть бути правки неочікувані, знову ж таки, але ви з цим всім справитесь. Також можете очікувати на а, отримання фінансів після закінчення роботи. Також, якщо ви своїм друзям робите якусь роботу безкоштовно, будьте обережні, бо ну, вони цього цінувати не будуть. Що стосується ваших родичів також, і навіть можуть говорити про вашу роботу щось не дуже вам приємне. Для тих, хто має власний бізнес. Як у вас ситуація? Так. Сімірка жезлів, багато спілкування, ділової переписки, маг, двійка пентаклів. Тут або ви будете робити все самі, або у вас може бути така навіть ситуація, що звільнився працівник, і вам тут треба самим навіть виходити, допомагати вашим іншим працівникам, або дуже швидко шукати заміну. Якщо будете швидко шукати заміну, да, ви знайдете класного працівника. Да, можете тут щось співбесіди проводити.
Тут у вас все окей, робота робиться. Що по фінансах? Трійка жезлів. Класна карта для будь-яких фінансових починань. Тобто покупка, продаж, тобто все буде йти дуже легко, класно, ви отримуєте свої гроші, можливо, навіть більше, ніж ви очікували. Перед вами тут всі карти в руки, як то кажуть. Якісь проекти цікаві, пов'язані з грошима, да, там, де ви зможете підзаробити, теж підуть на ура. Тобто тут чим більше ви стараєтесь, чим більше ви працюєте, чим більше ви самі відкриваєте для себе якісь нові перспективи, тим більше у вас буде грошей. Тобто головне не сидіти на місці. Трійка жезлів дуже активна карта. Тобто це рухатись вперед, вперед, вперед і тільки вперед. Також можете очікувати на переводи, наприклад, фінансові якісь там чи з-за кордону, чи навіть тут по Україні. І вони прийдуть, тобто там, там затримок не буде. Що ж, цікавий у вас розклад. Чекаю на зворотній зв'язок, не забувайте підписуватись. Люблю, цілую. Пока-пока.